Вітаю на РБК-Україна і закликаю долучатися до дискусії у коментарях під цим відео. Моє ім'я Дмитро Олійник. Про що буде розмова? Про ситуацію на фронті. Нібито втратили Курахове, росіяни оточують Покровськ, а ще на Курщині Сили оборони відбивають штурми північних корейців. На зв'язку маю Олексія Гетьмана, майора запасу НГУ, ветерана російсько-української війни. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Останні дві доби у новинних стрічках червоною ниткою проходить згадка Дніпропетровської області. Окупанти знаходяться вже трохи менше ніж за 7 кілометрів від шосе, що веде до області. Якою ви бачите ймовірність початку бойових дій на Дніпропетровщині?
Ну, поки що їм треба розібратися з Покровськом і може, з Костянтиновкою. Туди направляються основні сили росіян. Там ведуться, ну, третина бойових дій по всій війні ведеться, третина, навіть до половини на Покровському, ну і було на Кураховському напрямку. Так, звісно, вони хочуть підійти і контролювати дорогу від Покровська до Павлограда, щонайменше. Ну, може, від Покровська до Слов'янська, Краматорська, ну, до Костянтинівки і далі. Тобто ці великі дороги, вони необхідні для того, щоб, ну, перевозити все, що потребують Збройні сили. Ну і не тільки, якщо йде мова про Покровськ, то там залишилось щонайменше 7 тисяч наших співгромадян, які не змогли виїхати. Ну, це люди переважно похилого віку. І ми ж розуміємо, що там не працюють аптеки, магазини в Покровську зараз на сьогодні. І все, що їм необхідно, підвозять наші Збройні сили, тому ми маємо піклуватися ще й про цивільне населення, щоб їм було що пити, що їсти, і кому потрібні ліки, і кому взагалі потрібна медична допомога. Тому <clears throat> для нас важливі ці дороги. Це не означає, що вона єдина дорога, так не буває, там багато і невеличких доріг, але по цій дорозі, ну, більш-менш можна швидко та, ну, відносно великій кількості все перевозити. Бо під час такої погоди, як зараз, по проселковим дорогам, ну, важко там їздити, ну, ми це теж чудово розуміємо. Тому ворог з півдня намагається обійти Покровськ, вийти на, як ви кажете, на кордон Дніпропетровської області, ну і, звісно, на перекрити ті головні шляхи логістичні, по яким ми все підвозимо, що нам, ну, що необхідно, що, ну, в Покровськ і в інші місця.
А оця тактика, оцей сценарій, де росіяни обходять Покровськ з півдня, наскільки це спрощує задачу ворогу і наскільки це становить загрозу для сил оборони? Чи готові взагалі в Україні до такого сценарію? Готувалися ж нібито до атаки в лоб?
Ні, ну не зовсім. Коли робили фортифікації навколо Покровська, то робили їх в передмісті. Ну, якщо взяти, ну, коло, да, навколо Покровська, то якщо збільшити відстань там на декілька кілометрів, щоб далі від Покровська були ці фортифікації, то ми пам'ятаємо, якщо ми дорівнює длина окружності, і це набагато збільшує радіус.
Радіус на 10 кілометрів, длину кола збільшить там, ну, ми ж знаємо, що длина окружності це 2 πr, тобто вона збільшить в 6 разів, щонайменше, ну майже в 7 разів. Тобто саму лінію оборони. Тому начебто невеличка далі від Сум до Покровська можливо, але ну, ми пам'ятаємо зі школи арифметику, навіть не математику, геометрію, це набагато збільшило би протяжність тих фортифікацій, які ми мали збудувати. А у нас такої можливості, ну, ми ж розуміємо, ну, не було. Тому не очікували в лоб, очікували навколо міста фортифікації і чудово розуміли, ну, для того, щоб не дати можливість ворогу безпосередньо зайти в місто. А те, що він буде намагатися оточити з півночі та з півдня, ну це, значить, знаєте, це настільки азбучне, як то кажуть, істина з військової точки зору, що частіше війська намагаються оточити місто, ніж зав'язатися в вуличних боях. Ну, якщо місто оточити, то гарнізон, який там знаходиться, ну, щоб на майже оточити, він має вийти з цього міста, ну, що там залишатися без можливості всього, що треба постачати, без постачання. Тому можна захопити, скажімо так, місто, не зав'язуючись в вуличних боях. Це нічого нового, це чудово знають росіяни, це чудово знаємо ми і намагаємося цьому протидіяти, але настільки, наскільки ми можемо. Ну, якщо в нас не вистачає людей, не вистачає техніки, не вистачає всього, що необхідно, щоб тримати оборону в той кількості, в якій це потрібно, то, очевидно, доводиться відходити. Ну, тут все начебто так зрозуміло. Якщо навіть нам це не подобається, то воно все одно так є, як ми от зараз з вами про це розмовляємо.
А на ваш погляд, чи не виникне у росіян спокуси, коли вони, якщо вони дійдуть до адміністративних кордонів Дніпропетровської області, піти саме в Дніпропетровську область, а не на північ, аби оточити місто Покровськ?
Ну, можливо, вони спробують просунутися. Ви знаєте, я не думаю, що вони будуть уважно дивитися на адміністративну мапу, бо вона в полі, на землі, ну, тих кордонів, там, якщо десь ще можна побачити кордони державні, то кордони адміністративні між областями їх точно, вони намальовані тільки на адміністративних, на політичних мапах. Тому я думаю, що росіяни будуть просуватися, якщо вони вирішили призупинитися на Дніпропетровській області, то призупинитися вони точно, що і не по кордону, там тим більше пряма лінія намальована, а будуть по рельєфу місцевості орієнтуватися і там намагатися закріпитися. Це, якщо подивитися на рельєф місцевості, то, вочевидь, вони зайдуть на декілька кілометрів, якщо зможуть, на Дніпропетровську область, але не тому, щоб починати її якось контролювати. Ну, ми не знаємо їхніх планів, я не думаю, що в них вистачить сил зараз ще робити потужні атаки на Дніпропетровську область, але десь вони там закріпляться. Вони так і роблять. Вони з точки зору військової роблять доволі грамотно. Вони коли десь просуваються, вони позаду одразу будують фортифікації. Ну, так взагалі прописано в підручниках військових, що коли просуваєшся, треба позаду робити фортифікації, хоч якісь. Тому що цілком можливо припустити, що ворог спробує робити контрудари, щоб тоді можна було десь тримати оборону. Тому росіяни, от вони крізь, де вони наступають, вони позаду роблять фортифікації. Тому нам буде, якщо робити контрудари, ну, безпосередньо біля Покровська, то ворогу є куди відійти і де закріпитися. Тут є теж питання. Так само вони будуть робити і на Дніпропетровській області. Вони десь там, якщо зможуть просунутися, просунуться, це не менше 10 кілометрів, це не дуже велика відстань. І там теж спробують зробити якісь, ну, укріплення, може не фортифікація, це таке дуже гучне слово, якісь укріплення вони там будуть робити, щоб там триматися. Це майже, як то кажуть, майже вочевидь.
Сили спеціальних операцій повідомили, що відбили штурм солдатів Північної Кореї у Курській області. Загалом було знищено близько 15 солдатів КНДР. А Вашингтон Пост пише, що якщо ЗСУ відступлять з Курщини, то 60-тисячне угрупування Росії почне звідти масштабний наступ на Україну. Там Чернігівська область, здається, буде під прицілом. Як ви собі зараз бачите взагалі, от на чиєму боці ініціатива знаходиться, чи дійсно силам оборони вдається знищувати, ліквідовувати бійців КНДР і тримати позиції на Курщині?
Ну, я не думаю, що є якесь особливе завдання винищувати виключно військовослужбовців Північної Кореї. Ну, винищуються просто вороги. От військово Північну Корею краще захоплювати в полон, що нам і вдалося зробити, для того, щоб, ну, фактично всі розуміють в світі, що там воюють війська Північної Кореї, треба це довести юридично. І от полонені, які будуть давати покази, це є юридичний доказ того, що там знаходяться не просто якісь добровольці, якісь там люди з інших країн. Ну, воюють добровольці і на боці російської армії, на нашому боці це не є протизаконним чимось. Але коли воюють, ну, наприклад, там на боці росіян воювали і кубінці, і венесуельці, і індуси з Індії, то це не означає, що ці країни приймають участь. Це різні речі. А коли приймають вже безпосередньо повністю військові підрозділи, то це означає, що країна приймає участь у цій війні. Тому ніхто не збирається нищити безпосередньо північних корейців, це просто даємо відсіч. Ініціатива дійсно, ну, бачите, от вони починають казати те, про що ми, наприклад, з вами розмовляли. Чи варто, чи не варто знімати наші війська з Курщини. Ну, ми знімемо, і там 60 тисяч, і вони що там залишаться, вони теж кудись підуть. І вони можуть піти і на Сумщину, на Чернігівщину, і на Харківщину. Тим більше, що там збільшилась кількість вже диверсійних груп, які там промацюють, ну, роблять не диверсійні, більше розвідувальні дії на всьому нашому північно-східному кордоні, ну, більше на північному. Тому, звісно, що ініціатива, принаймні на Курщині, поки що на нашому боці, ми можемо таким чином зв'язувати боєм чи примушувати там знаходитись велике російське угрупування. А якщо нам доведеться відійти, то, вочевидь, це угрупування буде спрямовано на якісь з наших областей, це теж, ну, начебто, вочевидь.
Станом на сьогодні немає таких ризиків, я правильно розумію? Ну, тобто Україна не має намірів і не має потреби відступати зараз.
Ні, поки що таких ризиків немає, але ми можемо прогнозувати, більш-менш вдало прогнозувати щось на, ну, максимум на тиждень, бо ситуація динамічно зміниться. Ну, найближчі, ну, це не дуже добра новина для наших північних громадян, які живуть на півночі, але, ну, щонайменше на тиждень точно очікувати чогось. Хоча вони зайшли вже на територію Сумської області, росіяни на декілька кілометрів вони вклинились для того, щоб спробувати наше угрупування обійти з півдня. Але такої якоїсь реальної загрози поки що немає. Але все може змінитися там, <laughs> ну, знаєте, вже смішно, <laughs> до 20 січня. Це дата стає якісь... Треба державне свято якесь треба 20 січня, бо дуже багато слів про це.
Олексій, останнє питання. Останнє питання. Ніби посилилася присутність шахедів в останні дні в небі. Росія піднімала в повітря сьогодні Ту-22М3. Вчора багато разів лунала тривога у зв'язку з загрозою балістичного удару. А ще осінтери кажуть, що бомбардувальники стратегічні в Росії споряджені. Чи є ознаки готовності росіян до потужного масованого удару? Тут ще і погода змінюється не на нашу користь.
Ви знаєте, оці, <clears throat> коли є ознаки чогось, то це не означає, що обов'язково це має відбутися. А коли ми кажемо, є всі ознаки повітряної атаки з боку росіян, і атака не відбувається, починають люди, які казали, що є всі ознаки, ну, казати, що, ну, бачите, ваш прогноз не виправдався. Тому одразу хочеться сказати, що ознаки є, 100% ознаки того, що саме так готуються повітряні атаки. Але це не означає, що воно обов'язково відбудеться. Тобто, знаєте, як хто пам'ятає школьний курс ще з математики, є необхідні достатні умови. Оце необхідні умови, але не є достатні.
Так, але росіяни мають щось робити, вони ж хочуть нас занурити в темряву, хочуть розбити нашу
Та буде, вони, ну, слухайте, ну, ми кожну атаку ми вважаємо, що вона ледь не остання. Бо їм треба місяць, десь між атаками їм треба приблизно місяць для того, щоб наробити ту кількість, наиробляти ту кількість ракет, якою вони запускають при масованій атаці. Якщо нема 2 місяці було таке повітряних атак, то вони можуть запускати більше ракет або робити в два етапи, там, ну, дві атаки там, з інтервалом в декілька днів. Тому якщо місяць швидше, ніж місяць, зазвичай вони цього робити не можуть, бо буде невелика кількість засобів враження, ну, ракети, і атака втратить смисл. Тому коли минув місяць після попередньої атаки, можна очікувати, що в будь-який день ця атака може відбутися, а може і ні. Але відбудеться все одно, через місяць, через два, вони не припинять.
Олексію.
Нічого не змінилося, війна не закінчилася, на жаль.
На жаль, так. Пане Олексію, вітаю. Олексій Гетьман, майор запасу НГУ, ветеран російсько-української війни, був моїм співрозмовником. Ще раз прошу, долучайтеся в коментарях до дискусії, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.